та енергопрактик. Сьогодні я хочу поговорити на тему, чому ми хворіємо, які умови потрібні для утворення нашого діагнозу і як же з цього вийти. Що можемо ми зробити самостійно, без психолога, без психотерапевта, для того, щоб вийти з цього діагнозу, для того, щоб він фактично не утворився. І дивіться, існує три умови. Це згідно закону Хаммера, да? Нова германська медицина, три умови для того, щоб відбувся діагноз, тобто хвороба утворилася. Це ситуація повинна бути несподівана, драматична, і ви її ізольовано проносите в собі. Що значить драматично? Драматично – це коли ви застрягаєте в цій ситуації, ви постійно про неї думаєте, ви не знаєте рішення, тобто ви не знаєте, що робити. Мозок не має рішення, не має рішення, як вирішити цю ситуацію. І ви застрягаєте в цьому, бо доки мозок не знає рішення, тоді він подає сигнал в тіло, і тіло допомагає вирішити цю задачу для того, щоб вижити. Підсилюється функція певного органу. Це залежить від того, в якому конфлікті ви знаходитесь, а конфлікт визначається вашим сприйняттям, як ви сприйняли цю ситуацію, бо ми сприймаємо одну і ту ж ситуацію всі по-різному. Хтось сприймає спокійно, а в когось включається страх. Для того, щоб хвороба утворилася, завжди є страх. Страх там залишитися самотньою, страх бути непотрібною і так далі, страх смерті. Що ж про ізольованість хочу сказати? Я от спостерігаю за оточенням своїм і за людьми, які оцю ізольованість фактично не проявляють. Що таке ізольованість? Це коли ви не розповідаєте про свої почуття. Наприклад, у вас стресова подія відбулася, і ви тільки констатуєте факт, тобто ви його описуєте, ваш мозок просто описує. Але ви не розповідаєте, як ви проживаєте це. Ви не кажете, що в тілі. Наприклад, якщо вам з чоловіком некомфортно або він вас образив, і ви іншій людині розповідаєте про це, що який він не такий, як він міг зі мною так створити, так поступити. Але ви не кажете, що мені боляче, що мені там страшно, що я відчуваю агресію, або я відчуваю злість, подразнення. І коли ви це проговорили б, то тіло б ваше розслабилось. Тобто ви Прибрали ізольованість, і тоді конфлікт не утворюється. Це не біологізується в симптом, а значить немає хвороби. Хоча б одна із умов розкривається, все, хвороба не утворюється. Так ми влаштовані. Тому хочу більше зупинитися на ізольованості. Якщо вам щось не подобається, ви знаходитесь в стресі, будь ласка, проговоріть це. Якщо нема з ким поговорити про це, навіть голосове собі повідомлення запишіть, проговоріть собі вголос. Як тільки ви проговорюєте, ви цю вібрацію проживаєте, ви її виносите в світ, і на рівні енергії воно розсипається, конфлікт не утворюється. А тілу не потрібно тоді допомагати, бо ви проговорили. А проговорюєте там «мені страшно», що я відчуваю, от просто що я відчуваю в цей момент? Подразнення, страх, біль, образу, ненависть, гнів. От все, що ви відчуваєте, потрібно проговорити. І як ваше тіло на це реагує? От як ви реагуєте, коли ви ображаєтесь? Наприклад, у вас є ком, да, як ви реагуєте, коли у вас гнів? Вам хочеться побити когось, тобто тіло стискається, да, напружується. І що потрібно зробити? Вам просто потрібно проговорити це. Як тільки ви проговорюєте, все, ви вільні, ви прожили. Оце є прожити емоцію і почуття. Тому що ми в цьому світі просто зобов'язані проживати всі почуття і емоції. Це єдиний матеріальний світ, де є почуття і емоції. Тому нам необхідно навчитися їх проживати. А проживати ми зможемо тоді, коли ми можемо визнати, яка емоція зараз, от яку зараз емоцію я відчуваю, яка я зараз. Якщо ви поставите собі питання, яка я зараз, ви зрозумієте свій внутрішній стан. А коли ви зрозумієте свій внутрішній стан, значить ви вже частину вирішили. І якщо ви дозволяєте прожити, ви проговорюєте, як ваше тіло реагує на це, там напружується, стискається, мурахи по тілу або навпаки холод відчуваєте. Будь-що те, що відбувається з вами в моменті. Все, ви, значить, прожили його екологічно і далі хвороба не утвориться. Що я хотіла ще зазначити? Щодо драматичності. Драматичність, дивіться, як можна прожити теж самостійно. От я думала, що я кажу, да, що драматичність в основному ми проживаємо в терапіях, на несподіваність ми також можемо вплинути в терапіях. Коли ви знаходите в такому легкому трансі, і я там вас попереджую, все, знімається одна умова, і далі йде зцілення. Як можна самостійно прожити драматичність?
Прийняти нове рішення. От, наприклад, ви знаходитесь в стресовій ситуації, ви не знаєте, що робити. От що мені робити? Переїжджати, не переїжджати? Мені розлучатися з чоловіком чи залишатися з ним? Тобто у вас немає оцього рішення, це є вже внутрішній конфлікт. І ви не можете навіть спати, бо немає рішення. Чому безсоння утворюється? Одна із причин, тому що мозок не знає рішення, і він вночі будить і каже: давай, вирішуй, вирішуй, бо я не можу розслабитися. Немає розслаблення. Ми ж у вісні повинні розслаблятися. У нас же вдень ми такі напружені, да? Тобто у нас в активі все йде, а вночі ми розслабляємося, і так ми відновлюємося. І якщо ви в цей момент просто приймете рішення, яке б воно не було, але воно ваше рішення, і на цей момент, яке б ви не прийняли рішення, воно буде правильним, тому що ви із цього стану його приймаєте. І не треба себе звинувачувати, от якби я там вчинила по-іншому, було б все по-іншому. Звісно, було б все по-іншому, але на той час, на той момент ви були в тому досвіді, ви саме так вчинили, як було потрібно. Тому приймайте просто будь-який досвід і дякуйте цьому досвіду, тому що це цінність. Ми в досвіді зростаємо. Тобто, отримуючи досвід, ми ростемо, ми тоді набуваємо новий досвід. А якщо ми звинувачуємо себе, що я б вчинила по-іншому, тобто ми жаліємося, да, що можна було по-іншому, і це є почуття, ми почуття провини відчуваємо, тоді фактично ми не зросли і ми йдемо по колу. І ми створюємо ті події, щоб відчувати це покарання. Самопокарання називається. Тобто я впадаю в ті ситуації, де мені потрібно себе покарати, там біль відчути, впасти, наприклад, щоб вдаритися, да, так і є, або порізати палець. Це теж є самопокарання, це є самозвинувачування себе. Тому, коли у вас стресова ситуація, просто приймайте рішення. Саме прийміть рішення вирішити цю задачу. Якщо вам щось не подобається, потрібне рішення. І тоді тіло не буде допомагати вам проживати ті почуття, які ви не проживаєте, вирішувати задачу, саме ту, яку не може вирішити ваш мозок. Що ще можна в драматичності зробити? Як ще можна екологічно більш прожити? Якщо у вас вже відбувся цей стрес, і після того ви відчуваєте, що ви застрягаєте, ви думаєте постійно, як вчинити, тобто не знаєте, що робити.
Уявіть, що ви там, просто в уявленні, що ви в тій події, яка з вами відбулася, і що вам там хотілося зробити, але ви на той час просто не зробили, не змогли з якихось причин, з якихось переконань, там, установок, програм, тобто не можна було вам це зробити. І в уявленні просто зробіть. Наприклад, когось хотілося побити, або хотілося покричати, проговорити, там, відштовхнути, або навпаки обійняти хотілося. Але ваша гординя не надала вам цієї можливості, щоб ви обійняли цю людину. Да? І ви потім, наприклад, людина помирає, давайте от на прикладі візьмемо, людина помирає, а ви ображені на цю людину, і потім ви себе звинувачуєте в тому, от потрібно було все-таки попрощатися, обійняти, чому я в дитинстві так думала. І отут іде самопокарання, і це застрягаєте ви в цій події. Звісно, що утворюється біологічний конфлікт. Що тоді в цьому випадку потрібно зробити? От уявіть, що та людина жива, просто уявіть. І зробіть все, що вам хотілося зробити і не зробили. Просто зробіть, обійміть його, скажіть, пробачте його або попросіть пробачення в нього. Ну, все зробіть, що хочеться. Або ви не встигли поїхати до нього, там, сказати слова вдячності, просто подякуйте, скажіть, що люблю тебе. І реалізуйте цю програму. Як тільки ви реалізовуєте цю програму, тіло розслабляється, тобто ви знімаєте драматичність і ви виходите із цього конфлікту. Як тільки ви вийшли із конфлікту, значить вам уже йде зцілення. Вам не треба, щоб якийсь орган підсилював свою функцію, щоб вирішити цю задачу, бо ви її вже вирішили. І це такі, знаєте, прості техніки, які я використовую в терапії. Наприклад, я запитую, а що тобі хотілося там зробити, і ти не зробила? Зроби це. І людина проживає це. Або якщо вам хочеться сказати, що хотілося втекти, наприклад, або завмерти, сховатися, то оцього робити не потрібно, тому що це наші тваринні інстинкти, і це тоді ми по цій стратегії живемо. І тут, якщо ви по-іншому будете реагувати, значить ви змінюєте вже стратегію реагування на цю ж ситуацію. Тобто ви там, наприклад, у вас стискання в тілі було, ви хотіли втекти, заховатися, щоб, знаєте, провалитися крізь землю. І от там, наприклад, цього робити не можна. Як по-іншому?
І мозок знаходить рішення, тобто ви знаходите нове рішення. А що таке нове рішення? Це новий нейронний зв'язок, це нове мислення, це нові дії, це нове життя. Тому, якщо ви в цій драматичній ситуації, якщо ви от в чомусь застрягли, наприклад, давно та була ситуація, ви постійно думаєте там про колишнього чоловіка, там, про маму, думаєте, що от мама так вчинила, там ще щось, конфліктна ситуація, там, де є у вас конфліктна ситуація. Просто згадайте, яка ситуація для вас була стресова. Яскрава, вона буде яскрава. Якщо ви самостійно, ви можете побачити цю яскраву картинку. Що там хотілося зробити? Перша думка, яка йде, прямо зануртеся в той стан, зробіть це. Яке ви там прийняли рішення? Там стати закритою, сховатися, я прийняла рішення. Відміняйте це рішення. Скажіть, я відміняю рішення ховатися. І тоді, як зробити по-іншому? Як по-іншому відреагувати, якщо ховатися не можна? І тікати не можна, і помирати не можна. Як по-іншому відреагувати? І тоді ваше тіло знайде відповідь. В вашому тілі є завжди відповідь. Головне її знайти. На несвідомому рівні всі відповіді є. Тому знайдіть нове рішення. Якщо цього і цього не можна, тоді а як по-іншому? І більшість людей каже, а я не знаю. Не знаю, це закривається ваша психіка. Тобто не знати не можна. Наше тіло знає все. І скажіть просто в цей момент, коли є така думка «я не знаю», скажіть, для моєї психіки це безпечно. Ваша психіка відкриє цей доступ до цієї ситуації і тоді навчиться по-іншому реагувати. Як тільки ви знаходите нове рішення, наприклад, попросити пробачення в цей момент, або якою там вам потрібно було стати, навчитися впевненою, наприклад, якщо та мама на вас кричала або навіть била, чому вам потрібно там навчитися? Любити, звісно, задача душі навчитися любити, або, можливо, впевненою стати. Ну, що вам прийде, яка відповідь? І як тільки ви дозволяєте собі стати впевненою, у вас реакція в тілі змінюється моментально, ви відчуваєте себе дорослою. А із цього стану ви по-іншому вже сприймаєте цю подію. Наприклад, мама накричала на вас, і вам було дуже боляче. Якщо ви усвідомите, чому у вас така була ситуація, чому мама навчала через це, несвідомо навчала, стати впевненою, наприклад. І як тільки ви дозволяєте собі, скажете, я дозволяю собі бути впевненою, ви відчуєте, що мами реакція теж змінюється, тобто ситуація змінюється, ви її по-іншому починаєте сприймати. І ви бачите, що мама вже вас навіть і не б'є, тобто сценарій відразу змінюється.
на несвідомому рівні. І все, цей конфлікт розрішається. А якщо конфлікт розрішається, ваше тіло розслаблене, і далі вже задачу не треба вирішувати. Тобто програма розпакувалася. Ви знайшли нове рішення, ви отримали досвід, бо ви навчилися, тому що вам потрібно бути там, в тій ситуації було впевненою в собі, або навчитися любити і просто проявити цю любов. Якщо, звісно, ви можете, якщо там глибинніше, більше програма, то, мабуть, складнувато самому. Але якщо от, чому мені потрібно було навчитися? Стати сміливою, впевненою. І зробіть це, дозвольте собі на одну хвилинку стати такою і побачити, як ситуація, тобто як ваше сприйняття по-іншому буде на цю ситуацію. Тобто, що ми зробили? Ми привнесли еволюцію в тіло. Тіло навчилось на одну і ту ж подію реагувати по-іншому. Це і є закладання нової стратегії. Тобто ховатися не можна, у вас була, наприклад, стратегія сховатися, закритися. І тут, коли ви знаходите нове рішення і проживаєте це, дозволяєте собі бути в цьому, у вас змінюється стратегія. Тобто ви вже змінили стратегію на іншу. А якщо ви змінили стратегію на іншу, значить у вас вже інший сценарій, інші події тепер ви собі притягуєте, да? Тому що там ви навчилися і тепер інший досвід. І так ми постійно живемо, ми ж прийшли в цей світ, щоб і проживати почуття емоцій. Нам емоції дуже потрібні, тому що коли ми проживаємо емоції, ми відчуваємо себе живими. Але більшість людей обирає страждати, тобто бути в стані жертви. Несвідомо, звісно, це не від мозку ніякому разі. Це відбувається несвідомо, бо на низьку вібрацію легше впасти. Да? Коли я відчуваю біль, коли я відчуваю страх, я відчуваю себе живою. Але ми можемо відчувати себе живою, радіючи і бути щасливими, і не страждати, а от відчувати цю свободу, внутрішню свободу від тих деструктивних програм і емоцій. Тому дозволяйте собі жити, а не виживати. І просто запитайте себе, а як я зараз живу? В якому я зараз стані знаходжусь? Я в стані жертви? Чи в стані агресора? Чи в стані рятівника? Тобто визначте свій стан. Чи взагалі ви просто відчуваєте себе живою людиною, якій не треба страждати, не треба виживати? І це йдеться про безпеку. Да? Якщо ваш світ безпечний, тобто у вас там немає болю, немає страху, такого страху, де мене вб'ють, де всі кругом хочуть мені зла, де мене всі ненавидять. Оце каже про те, якщо у вас є таке в картинці світу, всі хочуть мене образити, покарати, там, знищити, то це каже про те, що вам світ небезпечний. І тоді ви в цьому світі відчуваєте цю небезпеку, тобто ви тоді страждаюча людина, людина, яка страждає.
А перша причина в цьому може бути в той момент, коли мама завагітніла вами і дуже злякалася, коли дізналася про вагітність, що вона не виживе, що вона не впорається, що вона розлучиться, що, можливо, і чоловік покине, або в неї були попереду аборти, да? І там цей страх несвідомо записаний. І тоді для вас в картинці світу теж світ небезпечний. І що ж тоді робити? Звісно, з цим потрібно попрацювати. Попрацювати дуже глибоко для того, щоб створити інший світ, щоб побачити іншу картинку. І коли ми в терапії це робимо, людина навчається бачити світ іншим. Тобто вона його сама створює. Ми ж створюємо свій світ внутрішнім станом. І якщо ми змінюємо там реакцію в тілі, звісно, там світ тоді яскравий, потім такий теплий, де є любов. І тоді ви відчуваєте в цьому світі свободу, тому що там вам безпечно. А якщо вам безпечно, ви розкриваєтесь. Ви розкриваєтесь і можете сміливо рухатися по своєму життю. Тому дуже важливо це враховувати. От поставте собі запитання, який для вас світ? І перше, що прийде в голову, от 5 прикметників, просто скажіть, мені зараз на думку прийшло 5 прикметників, яким ви бачите світ, якими ви бачите в оточенні людей, які для вас люди в цьому світі. І скажіть, яка ви, коли такі люди, коли такий світ. І всі відповіді, от які вам надійдуть в голову, прямо пропишіть ці відповіді. І потім все, що ви прописали, це все є ви. Це все є ви, і от в такому ви світі живете. І якщо він для вас небезпечний, звісно, ви створюєте всі події, щоб підтвердити ілюзію мозку, що мені небезпечно, що є страх. І там дивитися вже, розбиратися, який саме страх, да? Визнавати, чого саме ви боїтеся, чому вам небезпечно в цьому світі жити. Тому що, дивіться, коли ми відчуваємо небезпеку, перше, що це проявлення психосоматичних симптомів в тілі, це зайва вага, синдром біженця. Да? Тобто я не відчуваю себе в безпеці, я як риба викинута на берег. І тоді тілу потрібно утримувати, це там про нирки, утримувати рідину для того, щоб вижити в цьому світі. І, звісно, з будь-яким симптомом чи хворобою я працюю завжди, починаючи з безпеки. Тому що якщо вам безпечно, ви гроші безпечно отримуєте ту суму, яку ви хочете, ви чоловіка притягуєте такий, який вам хочеться. Да? А якщо вам небезпечно стосунки, звісно, ви не притягнете ту людину або притягнете ту, з якою будете страждати.
Тому зверніть увагу, який у вас світ, яке ваше оточення, який ви в цьому світі. І зверніть увагу просто на себе, те, що ви створюєте. І подивіться, які страхи, да, чого ви боїтеся, чому саме такі питання у вас в сферах життя. Тому що сфери життя нам дуже добре підсвічують на першопричини. Наприклад, на стосунки з батьками. Якщо от саме сфери життя – це прям яскравий приклад, якщо на щось не влаштовує сфера життя, це відповідають за стосунки, першопричина стосунки з мамою або з татом. Це вже, знаєте, досліджено мною, іншими психологами. Ну, я за себе можу відповідати, що я бачу. І якщо здоров'ям у вас є питання, це каже про те, що ви не живете своє життя. Тоді питання, а чим життям ви живете? Мами чи татом? І тоді розбиратися глибше. Або, як, наприклад, питання в грошах, да? Тато відповідає за заробляння грошей, реалізацію, а мама за утримання грошей. І з цього ви дивитеся, якщо у вас гроші не утримуються, значить стосунки з мамою йдемо. Звісно, там багато ще стратегій, переконань, але ж ми їх звідки беремо? Від батьків беремо, але ми можемо і змінити. Да? Батьки нам надали те, що змогли, і їхній досвід дуже цінний. Завдяки їхньому досвіду народилися ми. Вони ж нас народили якось, звісно, їм це допомогло вижити. А якщо нас щось не влаштовує, ми можемо просто це змінити. От як я вам сказала, як змінити стратегію. А якщо ви хочете більш глибинніше дізнатися, попрактикувати, та навіть не дізнатися, а просто почати себе чути, почати розуміти своє тіло і розуміти, де який симптом у вас. І не просто розуміти, а знати, як розрішити цей конфлікт, приходьте, будь ласка, на курс «Сам собі терапевт», де є 5 модулів. Я під цим відео надам посилання на сайт, де там є подробицях, які теми. Починаємо з психосоматики і здоров'я, да, тому що це дуже важлива тема, це базова тема, де ми прямо проходимо найважливіше, щоб ви розуміли своє тіло і розуміли, а чому саме у вас така хвороба і як з неї вийти. І це ми все будемо проходити. Я передаю всі свої знання, і далі там уже можете ознайомитися більше детальніше, де будуть одні практики, фактично теорія практики. Тобто я розповіла, ви зразу попрактикували, ви зразу відчули, як це працює. Там дуже прості, легкі інструменти, складні теми, але я настільки даю по-простому, от знаєте, просто, просто на пальцях показую, тому що я люблю дуже просту інформацію, спрощувати все. Не потрібно нам таких наукових, це мозок любить щось, але воно в всесвіті все максимально просто. Тому і я вам передаю все по-простому. Хто бажає, будь ласка, приходьте на курс «Сам собі терапевт», можна в онлайн форматі, можна в офлайн форматі, є індивідуальна або з групою працювати. І, звісно, ви отримуєте ці знання, практикуєте їх на собі і можете працювати зі своїми близькими, дітьми, а можете навіть, якщо ви психолог, можете використовувати зі своїми клієнтами. І що хочеться сказати? Хочеться побажати вам миру, свободи, да, і безпеки, щоб ви завжди відчували, що ви в безпеці. І ця безпека допомагає нам жити вільно, да, відчувати себе живою. Дякую вам, гарного вам дня, до зустрічі!